Президент України підписав закон про відкриття електронних декларацій чиновників. Не подавати особисті фінансові звіти можуть лише військовослужбовці, окрім чиновників військкоматів та членів ВЛК. Полонені громадяни на тимчасово окупованих територіях до звільнення цих територій або завершення воєнного стану. Решта посадовців мають подати декларації за попередні роки не пізніше, аніж за 90 днів після набуття чинності цього закону.
Я нагадаю, що ухвалений вперше законопроєкт із закритими ще на рік реєстрами викликав обурення. Президент документ ветував, після чого Верховна Рада внесла до нього правки. Відкриття електронних декларацій для посадовців – це одна з 7 вимог на шляху до вступу до Європейського Союзу. Уже цього місяця Єврокомісія має надати звіт з оцінкою виконання Україною саме цих кроків.
З нами на прямому зв'язку зараз міністр юстиції України пан Денис Малюська. Пане міністре, доброго вам ранку.
Вітаємо.
Доброго ранку.
Пане міністре, скажіть, будь ласка, то коли декларації, ось відкриття цих декларацій запрацює вже повноцінно? Від якого числа, від якого місяця ми можемо це відраховувати?
Ну, дивіться, зараз проходить якраз унормування функціоналу дій органів держвлади щодо того, хто і як імплементовуватиме цей закон. Зараз збирається інформація і НАЗК розробляє підзаконні нормативні акти, які врегульовують детально, який орган буде розкривати, буде подавати інформацію, зараз формуються списки, переліки посад, по яким декларації залишаться закритими. Зокрема, в частині, оскільки, як ви правильно вже згадали, військовослужбовці, які воюють, Збройні сили України, прикордонна служба декларації не подають за цілим рядом виключень, зокрема ті, які є членами відповідних комісій ВЛК, МСЕК, які приймають участь у закупівлях, такого роду категорії декларації все одно подаватимуть. То, відповідно, щоб розрізнити різні категорії, а так само забезпечити належне програмне забезпечення, яке б розкривало окремі декларації, окремі декларації не розкривало. Зараз триває підготовчий період, але в будь-якому випадку до дедлайну, до 31 січня 2024 року всі декларації будуть подані і будуть розкриті для публіки. Зараз триває підготовчий період, один місяць на підготовку підзаконних нормативних актів, регулювання, хто є ризиковою категорією, хто є високоризиковою категорією для проведення повних перевірок. Протягом 2 місяців, по ідеї, в нас вже має працювати програмне забезпечення, яке дозволить відкривати категорії державних службовців, які подають декларації, і політики, і окремі категорії залишати закритими.
Ми вже сказали про те, що відкриття декларацій чиновників – це була одна із семи вимог до того, аби Україна якомога швидше стала членом Європейського Союзу. Чи маєте ви вже реакцію від наших партнерів після власне обговорення цього закону, після внесення певних правок, після ухвалення певних змін? Чим діляться наші партнери?
Ну, давайте одразу уточнимо окремі нюанси. Справа в тому, що вимога наших партнерів відновити декларування була виконана повністю, і ключова ідея партнерів була в тому, щоб декларації мають бути відновлені, але при цьому вони погоджувались на те, що протягом одного року з моменту подання декларації декларації б залишалися закритими з міркувань безпеки. При цьому суб'єкт декларування міг би добровільно розкрити таку декларацію, подавши відповідну заяву до НАЗК. Тобто наші партнери не ставили вимогу негайного розкриття декларацій, оскільки, знову ж таки, вони залишали це на розсуд України, оскільки українцям краще було б зрозуміло, який є баланс між безпекою та прозорістю дій влади. Відповідно, негайне розкриття декларацій зараз, як це прийняв парламент, як це вимагав президент у своєму вето, це є політичним рішенням виключно України. Це не було умовою для вступу в Україну. Це з одного боку є бажання влади бути прозорою, з іншого боку є вимога громадянського суспільства про те, щоб влада так само була прозорою. Це є українське рішення розкрити декларації зараз, яке не приймалося під тиском партнерів і яке не було умовою для вступу в ЄС. Умова вступу в ЄС і так само отримання фінансування від західних партнерів було подання з декларацій і надання можливості їх ретельної перевірки за ризикоорієнтованим підходом у виконанні НАЗК і подальший контроль від НАБУ у рамках кримінальних проваджень, відповідно притягнення до відповідальності. Тому це дійсно відбулось. Оцінка партнерів загалом позитивна, залишаються окремі нюанси, які полягають в подальшому вивченню з нашими партнерами деталізації, як з європейцями, так і з Міжнародним валютним фондом, зокрема в частині адміністративної відповідальності. Нагадаю, що закон, який вдосконалює адміністративну відповідальність за помилки в декларації, знаходиться зараз у президента, він не підписаний, оскільки там є кілька дискусійних моментів, які ми в подальшому будемо опрацьовувати. І так само є ще кілька, скажімо так, не зовсім зрозумілих нашим партнерам положень в чинному законі про відновлене декларування. Відповідно, ми маємо ще кілька місяців на уточнення позицій як партнерів, так і нас, щоб ми побачили теж, як закон буде функціонувати, чи є якісь прогалини, які потребують вдосконалення. Я не виключаю, що на якомусь етапі ми ще повернемось до цього питання у парламенті, якісь норми зможемо вдосконалити чи зробити ліпшими з точки зору їх практичної імплементації, але знову ж таки загальне зелене світло на перезапуск і ОК з точки зору Євросоюзу та Міжнародного валютного фонду у нас є.
Пане міністре, а чи можете ви розкрити деталі, що саме ви маєте на увазі і чи не пов'язано це з імовірними ризиками в плані там маніпуляції з певними положеннями, відкриття, невідкриття декларацій певних осіб?
Ні, насправді по категоріям у нас знову ж таки великих дискусій з нашими партнерами не було, тому що знову ж таки експертиза, хто реально воює, а хто не воює, хто може подати декларацію, а хто не може подати декларацію, ця інформація є у нас. Тобто в українських органів влади іноземці не надто обізнані з приводу того, які категорії чи які групи військовослужбовців чи працівників органів держвлади можуть реально подати декларації, чи краще цю історію відкласти було б до закінчення воєнного стану. Відповідно, щодо таких маніпуляцій, закон їх не допускає, він складений досить гарно, але в питанні притягнення до адміністративної відповідальності за помилки у декларації є окремі нюанси, пов'язані з внесенням осіб, які притягнені до адміністративної відповідальності, до реєстру, так званого реєстру корупціонерів. Повна назва реєстру інша, це реєстр осіб, які вчинили адміністративні правопорушення або вчинили кримінальні злочини, або ж були притягнуті до дисциплінарної відповідальності за порушення, пов'язані з корупцією, такий повний реєстр. Відповідно, щодо того, які категорії вноситимуться у такий реєстр, скільки там перебуватимуть, коли звідти виключатимуться, ось ці нюанси, ось ці правила зараз є предметом дискусій з нашими партнерами, тому що закон, який був прийнятий Верховною Радою, він був прийнятий не зовсім в тих формулюваннях, у тому вигляді, який наперед погоджувався переговорною групою з нашими міжнародними партнерами. Відповідно, треба в подальшому вивчити, щоб там якраз не виникли дірки в частині притягнення до адміністративної відповідальності такого роду осіб. Що стосується ж самого декларування, система дуже прозора. З одного боку, вона відновлює декларування, з іншого боку, вона додає окремі додаткові категорії суб'єктів декларування. Зокрема, ми всі бачили скандали, пов'язані з діяльністю ВЛК, наприклад, військово-лікарських комісій. Відповідно, раніше члени таких комісій не були автоматично суб'єктами декларування, чи МСЕКи, наприклад. А зараз така категорія з'явилася. Більше того, зараз ця категорія є винятком, якщо там є військовослужбовець, він все одно подаватиме декларацію. Тобто окремі категорії з'явилися. Окрема зайва інформація, яка нікому не була потрібна, однак створювала головний біль для суб'єктів декларування, вона прибралася з закону. Наприклад, інформація про номери банківських рахунків. Зараз достатньо лише вказати банківську установу, тому що органи контролюючі і так мають доступ до інформації про номери банківських рахунків. Відповідно, накладати додатковий обов'язок, це включати в декларацію, потім це перевіряти, це прибрали. Тобто закон був відшліфований з врахуванням помилок у його застосуванні протягом минулих періодів, тому з точки зору прозорості і відкритості процесу декларування в нас жодних претензій немає, і ми, очевидно, матимемо повну підтримку наших партнерів щодо того, щоб такий процес дійсно відбувся і відбувся належним чином до кінця січня.
Пане Денисе, ще про одну світову практику, теж про контроль, але довічний, можливо, знову ж таки, мова йде про фінансовий моніторинг політично значущих осіб. Ви про це вже казали. Ми знаємо, що зараз по закону це відбувається протягом 3 років після звільнення певної особи, яка має високі повноваження. Наскільки ми розуміємо, то зараз в розгляді питання того, щоб таких осіб можна було контролювати, ну, все життя, вірно? В чому зараз тут питання і як ви ставитесь до цього? Тому що насправді ваша посада і ваша особа також підпадає під цей фінансовий моніторинг.
Так, а давайте знову ж таки почнемо з дефініції. По-перше, те, що це пожиттєвий фінансовий контроль політично значущих осіб, це міф.
Так.
Ним часто зловживають опоненти цього закону. Відповідно, зараз я чим більше, тим більше в медіа бачу, що це пожиттєвий ПЕП закон. Насправді ні. А це ризикорієнтований ПЕП. Тобто окремі категорії топ-посадовців дійсно будуть, їхня діяльність, фінансова активність буде моніторитись до кінця життя. Ну, очевидно, це мова йде про президента, наприклад, про прем'єр-міністра, та й про мене теж. Я думаю, що міністри теж підпадатимуть, як правило, в оцінці ризиків, що їхня діяльність і фінансові операції будуть моніторитись пожиттєво. Але це не означає, що це буде пожиттєвий моніторинг для усіх політично значущих осіб. І, відповідно, в даному конкретному випадку це трошки маніпуляція з тим, щоб проходження цього закону заблокувати. Відповідно, це ризикорієнтований підхід, тобто кожна окрема банківська чи фінансова установа оцінюватиме, хто до неї прийшов, хто є її клієнтом, а хто попросив провести ту чи іншу транзакцію. І, відповідно, в залежності від оцінки ризику такого суб'єкта з точки зору його впливу на політику, відповідно, буде здійснюватись моніторинг. Очевидно, що якісь фінансові установи будуть дути на холодне і моніторити, і надавати Фінмону, нашому органу, який здійснює фінансовий моніторинг, усю інформацію, блокувати транзакції, окремі будуть більш сміливі. Тобто в кожному конкретному випадку буде здійснюватись індивідуальна оцінка ризикованості того чи іншого суб'єкта. Дійсно, зараз фінансовий моніторинг, його запровадження щодо ПЕПів, щодо політично значущих осіб, Це є проблемна історія, тому вона викликає обурення в багатьох членів парламенту і не тільки, тому що не секрет, що наші банківські установи не розуміють, як працювати з політично значущими особами, і чимало з них воліють просто заблокувати і викинути з клієнтів таких осіб. Наприклад, точно знаю, що жоден банк не буде радіти, якщо я в ньому захочу відкрити свій банківський рахунок. Більше того, в нас є в багатьох моїх колег проблеми з дітьми, які вже є достатньо дорослі, щоб відкрити банківські рахунки, і рахунки вони відкрити не можуть. Наприклад, моя донька не змогла відкрити банківський рахунок, відкрити картку, вона хотіла розраховуватись безготівкою за свої кишенькові покупки, не змогла, тому що банк виставив їй такий величезний, величезний перелік документів, які потрібно подати по всім членам сім'ї, щоб вони такий рахунок відкрили. Ясно, що то б зайняло місяць, ніхто цього не зробив. І то не факт, що відкрили. А такі історії в багатьох моїх колег є, відповідно, вони не розуміють, що ж відбуватиметься, який є підхід до ризиків, що це таке, з чим його їдять, цей ризикорієнтований підхід, які мають бути критерії. Але це дійсно вимога Євросоюзу.
Потрібно більше пояснень, так.
Це дійсно вимога Євросоюзу і Міжнародного валютного фонду про те, що ризикорієнтований підхід має бути запроваджений, а то, що в нас є технічні проблеми з імплементацією, це значить треба вдосконалювати.
Да.
Дякуємо вам.
Пане міністре, спасибі вам.
Угу.
Денис Малюська був з нами на зв'язку, міністр юстиції України. Дякуємо і далі до.